Батько мій, поряд з тобою все дійсно неймовірно. Все прекрасно, все як вперше, Господь. Дякую тобі, що ми спасені, Господь, і сьогодні в Твоєму домі. Дякуємо, що Ти дозволив нам доторкнутися хоча б трохи до Тебе, Господь, і відчути ці прекрасні почуття. Це можливо тільки з Тобою, наш Господь, наш Батько. Слава Тобі, навіки наш всемогутній Господь. Алілуя! Сідайте, люба церква, брати, сестри. І, знаєте, вже підходить до кінця 25-й рік. Господи, туди-сюди і вже підходить до кінця. <laughs> Мені здається, що зараз досі 24-й, чесно. А тут вже 26-й на носі, так? І я б хотіла з вами поділитися своїм оновленням. У нас був рік, у нас ще є досі рік оновлення. Я не знаю, чи з вами сталося вже це оновлення. Може, ще не сталося, ще не пізно. Може, догони вас, я не знаю. Але зі мною сталося, це, знаєте, це як була такий душ з холодної води. Дуже холодної. Але я рада, що це оновлення сталося. Я хочу з вами ним поділитися. Ось, і я хочу розпочати з Божого Слова у розділі 6 Євангелія від Івана. Ісус ще ніколи не був настільки популярним. До нього приходять люди, численність яких сягає 5 тисяч. Слова про його чудесні зцілення та духовні повчання, вони розповсюджились вже дуже далеко. І всі ці люди, вони прийшли подивитися на нього, послухати, що він там їм розкаже. Ось. І після цілого дня навчання Ісус розуміє, що люди зголодніли. Тож він питає у своїх учнів, де б взяти хліб, щоб нагодувати всіх цих людей. Пилип йому відповідає, що навіть їхнього 8-місячного заощадження не вистачить, щоб хоча б кожній людині було по шматку хліба. Але Андрій, вдивляючись в натовп, бачить хлопчика, у якого є 5 хлібин і 2 маленькі риби. Тож Ісус бере цей скромний обід і Він годує весь цей натовп. І знаєте, після цієї трапези люди задоволені, вони такі сповнені враження, збираються розбити намети на ніч, щоб завтра провести цілий день з Ісусом. Ну, такі справжні прихильники, так, намети розкладають на ніч. Отже, прокинувшись вранці, вони вже трохи зголодніли після вчорашнього чуда, так, і вони починають шукати Ісуса.
Але врешті-решт вони розуміють, що він з учнями перебрався на іншу сторону моря. Недовго думаючи, вони зробили те ж саме. Ви уявляєте, 5 тисяч людей, вони переправляються на іншу сторону моря, так? Вони його знаходять і вже ледве-ледве тримаються на ногах, бо вони зголодніли. Ну, як це так? Отже, вони питають Ісуса, що в них буде на обід. Але Ісус вирішив закрити це безкоштовне кафе, Він більше не видає безкоштовних обідів. І в вірші 26 від Івана, в розділі 6, у вірші 26, Ісус каже: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися». Ісус розуміє, що всі ці люди, вони погоджуються на якісь жертви, на якісь труднощі, не тому, що вони йдуть за ним, так? А тому, що вони хочуть просто безкоштовної їжі. Давайте будемо чесними, так? Чи прагнули вони його пізнати, я не знаю. Чи просто були зацікавлені в тому, що він може їм дати. І у вірші 35 Ісус пропонує себе самого. «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, не буде ніколи спраглим». Ісус каже, я хліб життя. І люди зараз мають вирішити, чи достатньо їм лише Його, чи вони хочуть ще чогось там більше. І ось що ми читаємо в кінці розділу. І з того часу багато хто з учнів його відпали і не ходили вже з ним. Багато всіх цих людей, які розкладали вчора намет, щоб бути з ним поруч, вони розвертаються і йдуть додому. І знаєте, Ісус не біжить за ними, Він не каже, типу, чекайте, зараз буде десерт, зараз буде нове чудо. Він якось не пом'якшує своїх слів, Він сказав прямо, я хліб життя. І йому якось, знаєте, йому навіть не важливо, що зараз його популярність різко впала. Напевно, Ісусу тоді на той момент була важлива не кількість тих, хто йде за ним, так, а рівень їхньої відданості на той час. Так, і, знаєте, рано чи пізно нам всім з вами треба буде поговорити з Ісусом на цю тему, про свої стосунки з Ним. Чи ти послідовник, ти слідуєш за Ним, чи ти просто той, хто розклав палатку вчора, чекаєш, поки він зробить якесь прикольне чудо, ти поїш смачно. Отож, ти послідовник, чи ти просто його прихильник? Давайте сьогодні з цим розбиратися. І я хочу зараз сказати, що якщо прочитати Євангеліє саме про життя Ісуса, то можна помітити, Ісус каже близько 5 разів «віруйте в мене». Але знаєте, скільки разів Він каже «слідуйте за мною»? Приблизно 20 разів.
Отже, я не хочу сказати, що слідувати важливіше, ніж вірити. Це просто два поняття, які дуже міцно пов'язані. Це, знаєте, як у спортзалі. Це більше хлопців стосується. Вони приходять у спортзал і приділяють увагу більше верхній частині тіла, біцепсам, тріцепсам, а про ноги зовсім забувають. Дівчата таких хлопців дуже не люблять. Будь ласка, картинку на екран. Ну, як це виглядає, бачите? Це, знаєте, це саме так і з вірою. <laughs> Тобто віра – це не просто згода розума, це зобов'язання слідувати. Так, картинку можете прибирати, так, я зрозуміли всі, що віру прокачувати мало. Ще треба щось робити, так? І віра в Біблії – це не просто згода розуму, це зобов'язання слідувати. Слідувати вимагає дій і руху, так? Тобто не можна віру відокремити від слідування. Віра – це не кінцева точка. Друзі, віра – це початок лише вашого шляху. Це початок вашого слідування з Ісусом. Сьогодні я хочу з вами поговорити про одного з прихильників Ісуса, Никодима. Ви пам'ятаєте всі його, так? Він був добре званою, шановною людиною. Він був тою людиною, хто входив до Синедріону. Що таке Синедріон? Це така елітна група релігійних людей. І він був там лідером. І слухаючи Ісуса, Никодим, він просто не міг не захопитися Ісусом. Він бачив, як він зцілює, він бачив, як відбувається якесь чудо, так? Він бачив його силу, його співчуття, його любов. І Никодим, він захопився Ісусом. І він був готовий перейти на новий рівень стосунків з ним. Але це було нелегко для нього. Якщо він визнає себе тією людиною, яка захоплюється Ісусом, йому доведеться багато чого втратити. Що подумають люди, коли дізнаються, що він прихильник того там Теслі бездомного, та ще з Назарету, так? Це взагалі жах, я думаю, було на той час, так? І він ризикував втратити своє місце, своє становище, репутацію. Бути таємним прихильником йому нічого не коштувало. Але щоб стати його справжнім послідовником, треба було заплатити ціну. І ціну завжди буде треба заплатити. І Никодим опинився на роздоріжжі.
Він мав обрати між релігією та справжніми стосунками з Ісусом. У Євангелії від Івана 3:2 ми читаємо про цей момент з'ясування стосунків. Написано, він прийшов уночі до нього, так? Це найцікавіше, далі можна не читати. Він прийшов уночі, так? Чого вночі він прийшов? Бо ніхто не побачить. Бо вночі не буде незручних запитань. І можна було поговорити з Ісусом так, щоб про це ніхто не дізнався. І Никодим, він хотів побудувати з Ісусом стосунки так, щоб нічого кардинально не змінювати. Він міг, ну навіть його сім'я могла не знати про те, що він повірив в Ісуса. Він міг просто що? Вірити тихенько в серці, так? Це я колись так казала. Ви вірите в Бога? Так, я вірю в серці. Хто так раніше казав? <laughs> Деякі зараз так кажуть. Але знаєте, Ісус, Він кличе до більшого. Він не хоче просто твого там якогось косметичного, легесенького ремонтику. Він хоче справжньої реконструкції твого життя. І для Никодима дуже було тяжко почути, що він з маличку знає якісь святі вірші на пам'ять, а Ісусу треба не це. Йому не треба його якісь релігійні, там, я не знаю, ритуали. Це останнє, що треба там Ісусу було. І в 19 розділі ми востаннє зустрічаємося з Никодимом, і я хочу, щоб ми побачили, що з ним далі сталося. Отже, Ісуса розп'яли, і в 39 вірші ми читаємо: «Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс, і з алоєм помішану, що з літрів із 100». Ми знаємо, що це був надзвичайно коштовний жест на той час, так? Смирна з алоєм помішаною з літрів 100, ви уявляєте? І, по суті, коли більшість людей покинула Ісуса або переховувалась від страху, що з ними щось теж станеться, так? Никодим, він робить цей жест любові і вдячності. Він стає послідовником. І знаєте, отже, що для Ісуса насправді означає йти за Ним? Всі ми знаємо чудово з вами вірш. І я б сказала би, що цей вірш, це, як знаєте, як реклама для християнства. Всі знають його на пам'ять. Я знаю, що мій чоловік точно знає. Я просто зараз скажу цифру цього вірша, розділ, і ви вже самі його <laughs> мені скажете. 3:16 від Івана. Так, всі ж знають. Так, давайте зачитаємо його. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Так, амінь. Тобто ви знаєте його всі класно. Він акцентований на вірі. Цей вірш пояснює, що ти спасений через віру, а не через якісь дії, так? Але є ще один вірш, який я вам зараз назву, а ви навіть, напевно, не здогадаєтесь, що це за вірш. Це антиреклама християнства. Я коли раніше його чула, я така, о Боже, ні, давайте я приймаю всю цю Біблію, мені все тут подобається, я готова на все, але лише не цей вірш. Ла-ла-ла, тебе не існує, цього вірша нема. Ну, тобто, я так його боялася. І цей вірш від Луки 9:23. Давайте зачитаємо. «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною іде». Від Івана 3,16 не може існувати без Луки 9,23. Якщо нема 9,23, 3,16 – це лише твоя віра, лише твоя емоція, розумієте? Якщо ти не послідовник Ісуса, вірш 9,23, він може здатися тобі шаленим. Ну, тобто, як це так? Ну, тобто, все лишити, йти з цим Христом кожного дня, це кожного дня. Але якщо ти послідовник Ісуса, ти знаєш, що ця гонитва, яка може вартувати тобі всього, що ти маєш в житті, водночас це найкраща інвестиція за все твоє життя. Амінь. Бо якщо ти слідуєш, ти здатен на шалені вчинки через любов до Ісуса, так? Якщо ти не слідуєш, ти ніколи не будеш ризикувати. Це, знаєш, я хочу привести приклад, це як чоловік і жінка. Вони зустрічаються, так? І жінка вже каже чоловіку, ну що, давай одружуватися, так? Але він не хоче одружуватися. <laughs> Чому не хоче? Він боїться, якщо він відважиться на цей вчинок, він може втратити щось краще, ніж, наприклад, її, так? Тож він пропонує, чому б нам просто не почати разом жити, так? Як багато чоловіків робить. От і розкрила ваш секрет. Тобто, читай між рядками. Я хочу отримати всі привілегії одруження, просто, просто жити з тобою, без усяких зобов'язань і втрат. Оце, хто не слідує за Ісусом, вони хочуть з ним стосунків, але хочуть ось таких стосунків. Той, хто слідує, він слідує на всю, на повну.
І знаєте, я поки готувалася до цього слова, я згадала, я зовсім про це забула, я згадала, я не знаю, може Бог мені напам'ятав, це було 7 років тому назад. Ми познайомилися тоді з моїм майбутнім чоловіком, і там щось пройшло 2-3 тижні, і ми вирішуємо одружуватися. І моя молодша сестра, маю зауважити, молодша, так, вона каже, слухай, нам треба дуже серйозно поговорити. Вона вже була одружена, в неї вже була дитина, так? Ми сідаємо за стіл одна напроти одної, там робимо каву, і у нас така серйозна розмова така серйозна. І вона мені каже, слухай, ну в тебе було багато захоплень, багато хобі, то те, то се, потім тобі щось в голову стукнуло, ти поїхала на 4 роки в Іспанію. Ладно, добре. Потім були мотоцикли, була серйозна аварія, ти вижила, слава Богу. Ладно, добре. Тепер ти мені кажеш, що до тебе в магазин прийшов хлопець, ви знайомі з ним 2 тижні, і ви будете одружуватися. Я кажу, так. Вона каже, добре, але ти кажеш, щоб вам одружитися, тобі треба ходити в церкву. Я кажу, так. <laughs> Вона каже, ти хоча б дізналася про цю церкву? Це хоча б не свідки Єгови. Я така думаю, господи, я нічого навіть про це не дізналася. Може, і реально свідки Єгови. <laughs> Це я жартую. Так, і вона мене питає, слухай, це твоє нове хобі? Це твоє нове захоплення? Може, вона тоді, я не знаю, хвилювалася за мого майбутнього чоловіка, що я якось його кину, може, під вінцент чи що, щось, я не знаю. І от вона мене питає, оця церква, ти навіть в Бога не віриш, це твоє нове захоплення? Скажи мені чесно, ну, якось виглядає так. А я їй щось заспокоїла, щось їй там сказала. І, знаєте, а сама така думаю, блін, ну реально дуже схоже на те, що це так якось виглядає не дуже. І, знаєте, в мене зараз є відповідь на це, що Бог – це останнє, найкраще і найважливіше моє захоплення. Після нього вже <laughs> нічого не буде мене торкати мого серця, ніякі захоплення, ніякі хобі, як Бог. І хочу, щоб він займав трон мого серця. До чого я це все вам розповідаю? Тому що це один із пунктів слідування за Ісусом. Він полягає в тому, що ми кожен день намагаємося, щоб Він був на троні нашого серця, щоб нічого нам не заважало і нічого не зайняло його місце. Правильно?
Але ми намагаємося так, але намагаємося, це, знаєте, це не таке правильне слово. Нам треба кожен день, нам треба кожен день помирати для самих себе, щоб Ісус лишався на цьому троні. Знаєте, це важко. Але я так хочу цього. І я так стараюся. І хотіла, щоб ви теж почули це і теж намагалися. І помирали кожен день самі для себе, щоб Ісус лишався на троні вашого серця. Брати і сестри, давайте молитися. Так, Господь, ми дякуємо, що ми врятовані, Господь, і ми знаходимося в Твоєму домі, Господь. Я дякую Тобі за кожного брата, за кожну сестру, які зараз знаходяться тут, Господь. І Ти віддав свого Сина, щоб ми мали життя вічне, Господь. І ми готові взяти наш крест і слідувати за Тобою. Я прошу, вклади своє бачення, Господь, в наші серця. Ми тут, в Твоєму домі. І ми не хочемо просто сидіти на цих стільцях, Господь. Ми будемо ризикувати йти цим шляхом разом з Тобою. Ми готові на серйозні стосунки, Господь. Господь, Ти наш хліб, і ми не будемо голодувати. Амінь.